на недільну школу. Стіл мені звільни. Стіл мені звільни. Хай мої гарні, мої благословенні принцеса моя. Алілуя, наш Господь великий і могутній. Господь Ісус, великий Цар Бог, ми дякуємо Тобі за наших дітей, за наших внуків, правнуків, Господь, дякуємо за цю малечу, Господь. Дякуємо, що Ти благословляєш їх, Господь. На цій недільній школі Ти торкаєшся їхнього серця, Ти говориш до них, Господь, Ти вже в їхніх серцях. І Ти міняєш їхнє життя, Господь. І це велике благословіння, коли дитина такого малого віку вже пізнає Тебе як свого Спасителя, як свого Бога, і вже знає про Тебе, що Ти могутній, що Ти великий, що Ти всесильний і святий. Ми благословляємо, Господь, цих дітей, ми благословляємо їхні дома, їхні сім'ї, Господь. Нехай Твоя слава, Твоя велич буде на них, Господь. Прослався, возвеличся через їхнє життя, Господь. Може, це Твої служителя, які будуть служити Тобі у славі і силі. Ми дякуємо Тобі за них. Нехай вся хвала і слава буде Тобі. І Церква Божа каже Амінь. Алілуя. Благословляю вас, діти, ви можете йти на недільну школу. Сьогодні у нас ми продовжуємо нашу тему. О Боже, діти. Ми продовжуємо нашу тему «Християнське життя, в чому різниця?». Вірю, що це слово є для вас благословенням. Вірю, що Бог говорить до вас через це слово, міняє ваше життя. Сьогодні ми будемо говорити про посвяту. Діти, на півтона тихше, Тимофій, будь ласка.
І ми будемо говорити сьогодні з вами про посвяту, про одну з самих важливих речей кожного, кожного християнина – це посвята. Одного разу, хто ще готується посвятити своє життя Господу, ви ще готуєтеся, да, до посвячення, до водного хрещення, а хто вже посвятив своє життя Ісусу Христу, посвятив Богу, коли ви приймали водне хрещення. І я вірю, що Бог хоче посвячених людей бачити в церкві. На жаль, посвячених людей дуже мало. Люди стоять у воді, знаєте, говорять ці слова, посвячують своє життя Богу, обіцяють йому служити і не виконують цю обіцянку. І знаєте, посвячення – це дуже важлива річ для кожного християнина, для кожного з нас. І Римлян, дванадцятий розділ, перший, другий вірш, Павло говорить нам так. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добре, приємне і досконале. Не пристосовуйтесь до цього віку. Не пристосовуйтесь. Можна там тише, діти, на що є? Що так шумите? Ви заважаєте трохи. Каже, не пристосовуйтесь. І часто християни, вони пристосовуються до цього віку, вони пристосовуються до цього життя і живуть собі трошки там, трошки там. І знаєте, це основна помилка, тому що Бог хоче, щоб ми повністю були посвячені Йому, посвячені служінню. І посвята – це дуже важливо для кожного з нас. Тому що ти обіцяєш Богу служити, ти обіцяєш, Господи, що я буду тобі служити, я буду все робити для Твого царства. І коли ти мене покличеш, я піду, куди ти скажеш, я зроблю те, що ти мені скажеш, і я зроблю це так, як для тебе, не так, як для людей. І знаєте, оце наше служіння табору, цей кемп, який ми проводили з вами. Е, чи були ви посвячені цьому служінню? Чи ви просто це робили, ви служили, ви молодці, ви благословені Богом, ви прекрасні, і я дякую вам, що ви підтримали церкву, ви благословені, і ви були з нами, були поруч. І знаєте, чому я питаюся, чи це ви були посвячені цьому служінню, чи ні? Тому що ми можемо просто служити, ми можемо просто приймати участь, але не бути цьому посвяченими.
Коли ти посвячений Богу, коли ти посвячений цьому служінню, ти не просто послужив, закінчив служіння, ну і далі живу. Коли ти посвячений Богу, Бог бачить твоє посвячення і Він благословляє тебе. І Він хоче благословляти тебе. Дивіться, посвята Богу, вона має декілька аспектів, або таких декілька пунктів. Життя як служіння. Посвята передбачає, що людина віддає Богу не лише окремі аспекти свого життя, а все своє життя, включаючи свої плани, бажання, час та таланти. Тобто все посвячується Богу. Знаєте, ми часто лише посвячуємо неділю, середу. А весь решта час – це мій час, це для мене. Я тут займаюся, я тут роблю. Але посвячення – це є те, що ми посвячуємо повністю все Богу. Наші плани, наші бажання, наш час і талант. І знаєте, от дивіться, ми з вами жертвуємо, так? Даємо десятину, пожертвування. Десятина – це є десята частина від того, що Бог нас благословляє, там, там від зарплати, від пенсії, там, чи ще щось, чи, чи якогось благословіння, ми даємо десяту частину Богу.
Що домашній?
А знаєте, що ми ще повинні давати десяту частину свого часу Богу? Є двадцять чотири години. Скільки часу ми посвячуємо Богу? Кожен день. двадцять чотири години ми маємо часу. І скільки з цього ми посвячуємо Богу? І сьогодні ми говоримо про посвяту. Тобто все посвячено, і час, і всі твої діла, все, що ти робиш, все має бути посвячене Богу. Давайте прочитаємо з вами Матвія, Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий розділ. Матвія, дев'ятнадцятий розділ, з двадцять сьомого вірша. Тоді Петро, звернувшись до нього, сказав: ось ми залишили все і пішли за тобою, то що нам буде? А Ісус відказав: запевняю вас, що ви, які пішли за мною в новому бутті, коли сяде Син людський на престолі своєї слави, сядете і ви на дванадцятьох престолах, щоби судити дванадцять племен Ізраїля.
Кожний, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримає в сто разів більше і матиме у спадок вічне життя. Багато перших будуть останніми, а останні будуть першими. Дивіться, Бог говорить нам про посвяту. Бог говорить нам про те, що коли ти посвячуєш своє життя Богу, ти не залишишся ні з чим. Ти не залишишся ні з чим. Дивіться, кожний, хто задля мене, каже, покидає, той отримує в сто разів більше і матиме ще й спадок. Посвячення – це ти віддаєш Богу своє життя. Тобто це для тебе пріоритет Бог. Для тебе пріоритет – це Божі плани. Часто люди свої плани кажуть вище Божих і кажуть, от це мені важливо, а це мені не важливо. Це я можу пропустити, це я можу зробити, а це я можу не зробити. І знаєте, якщо дивитися на апостолів, вони посвятили повністю своє життя Богу. І вони прожили своє життя, одні закінчили смертю. Вони віддали своє життя за Ісуса. І знаєте, і не просто віддали їх, не просто вбили. Над ними знущалися, над ними іздівалися. Вони ну, померли мученицькою смертю. І знаєте, вони служили, вони сиділи в в'язницях. Вони попадали в різні обставини. І вони не залишали своє посвячення Богу ні на мить. І я хочу проговорити з вами про одного служителя, який написав більшу частину Нового Заповіту, про Павла. І ми читали з вами тільки що його послання, Павла до Римлян. Він був ярий і посвячений служитель Божий. І він переслідував християн. І коли ти читаєш Слово Боже, коли ти читаєш, як, наскільки він був ревний, йому було все рівно, хто що скаже. Йому було все рівно на людей, тому що його була мета, і він собі думав, що він служить Богу. Це була його посвята. Він не розумів тоді, що він вбиває християн, що він вбиває посвячених людей Богу. Він був настільки посвячений релігії і законам тодішнього часу, і він вважав, що це правильно. Розумієте, йому було все рівно, він приходив, його боялися всі. Всі його боялися, знали, що коли йде Павло, всі розуміли, все, зараз буде.
Смерть, зараз він прийде, він зараз почне переслідувати християн, забирати їх, видавати їх на смерть і так далі. І всі його боялися. І розумієте, коли він зустрівся з Богом, по-справжньому, з Ісусом Христом на своїй дорозі, він зрозумів справжнього Бога. І тепер собі уявіть, він посвятив себе Богу. Він сказав: Господи, я буду тобі служити. І йому треба було себе переступити. Уявіть собі, він ходив, християн переслідував, їх вбивав, а тепер йому треба проповідувати Євангеліє. Тобто все міняється на сто вісімдесят градусів. Я, коли читаю ці місця Писання, знаєте, коли роздумуєш над цим, і думаєш, що він тоді переживав? Які в нього були думки? Що він казав Богу? Як я піду і буду це робити, якщо вони мене знають? Його знали всі і прекрасно знали. Як я їм маю розказати Євангелію, якщо я їх переслідував, їх вбивав і так далі? Господи, ну це, здається, нереально. І написано, що люди його боялися. Коли він почав проповідувати Євангелію, тобто йому треба було що зробити? Себе пересилити, себе переступити своє я. Часто наша посвята потребує того, щоб ми переступили своє я. І свої бажання, своє я залишили в стороні, а прийняли Боже. Ми не хочемо часто приймати Боже, тому що моє, от, ну мені так от я це не хочу лишити, от це моє, ну я вже так звик, і так люди живуть роками. І знаєте, і він роками так само жив. Він так само роками ходив і думав, що він робить добре, що він робить правильно. І він переслідував, він вбивав, він це все нищив. І він казав, я був ярий в законі. Я, каже, я був з дитинства так навчений.
Тому що він догоджає цьому.
І знаєте, ми вчимо оцих дітей з дитинства, вони вчаться поклонятися Богу. Вони вчаться славити Бога, вони вчаться молитися. Вони знають, що треба молитися. І вони будуть навчені з дитинства. І коли вони виростуть, що вони будуть робити? Вони будуть жити по цих принципах, яких ми їх тут вчимо, яких ми їх вчимо в Царстві Божому. І в нашому домі, в наших сім'ях ми їх вчимо законам Царства Божого. І вони будуть поступати. Тобто, коли вони будуть приходити в світ, в школу, чи коли будуть приходити на роботу, чи в університет, в інститут. І коли хтось буде щось робити неправильно, вони будуть це розуміти. І вони будуть казати, ти робиш неправильно. Так робити не можна. А чого так не можна робити? Тому що, каже, ти грішиш. А заплата за гріх – смерть. І розумієте, що посвячення Богу – це важливо. І це саме основне в християнстві, коли ти посвячений Його царству. Бо коли ти посвячений Його царству, ти завжди готовий що? Служити. Ти завжди готовий робити щось для Його царства. Ти завжди готовий відкликнутись на будь-що, що Бог тобі скаже зробити.
Бог каже, треба зробити таке служіння. І ти будеш кажете перший, піднімати руку, я хочу. Я хочу прийняти участь, я хочу це зробити, я хочу це зробити. Де ви мене можете використати? Розумієте, часто люди, коли починають говорити за якесь служіння, о, а, це, то я вже не годен, ну я, може, прийду, знаєте, подивлюся збоку. Знаєте, оце все їхнє посвячення. Ви сьогодні вчитеся цього. Ви сьогодні вчитеся, щоб оце посвячення воно було у вашому серці. Завжди. Будуть такі моменти, коли буде складно, коли ви будете стояти перед вибором. І у вас буде вибір. Чи до кінця бути посвяченому Богу, чи відступити. Знаєте, дивіться, не просто так Петро питається, каже, от дивися, каже, Господь, ми залишили все. Ми рибачимо, у нас сім'ї, у нас діти. Ми маємо їх забезпечувати, а ми все залишили, пішли за тобою. Що нам за це буде? Ну, що ми отримаємо? Ми пожертвували, ми зробили велику жертву, ми залишили. Тобто ми, ви не говорите, що вони просто залишили всю свою сім'ю, знаєте, і ходили за Ісусом. Ні. Вони зробили, вибрали пріоритетом Бога. Щоб ви розуміли, тому що тут написано, що кожен, хто задля мого імені залишить дім, або братів, або сестер, або дружину, або дітей, або поля, той отримує сто разів більше. Бог не каже, що ти маєш розвернутися, залишити свою сім'ю там десь. Я служу Богу, все, це неважливо, це теж є грань. Бо часто люди так роблять, вони заходять у служіння, а свою сім'ю залишають, і створиться біда. І потім ти дивишся, багато дітей вони відходять від Бога, вони не спасені, сім'я розвалюється, все, все трощиться, і, і вони не розуміють, що проблема. Бог говорить тут про посвяту. Бог говорить нам про те, що Він пріоритет, Він перший. Він у цьому має бути перший. Є, є його структура, написано, що Бог, Ісус Христос, так? Потім іде чоловік, потім іде дружина, потім ідуть діти, потім іде служіння і потім іде робота. Часто багато християн, не розуміючи правильного посвячення, не розуміючи, як правильно посвятити себе Богу, все перекладають. Когось робота саме перша. Когось діти самі перші. Я все для дітей, я з дітьми і все.
В когось ще щось, якісь плани, поля, город, ще ж, ну, все що угодно може бути. І вони і перші, но не Бог. І знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми дивимося, коли Петро питається, що нам за це буде, Бог каже, ви будете отримати в сто разів більше. Ви отримаєте вічне життя, і ви ще плюс отримаєте велике благословіння неба. Тому що я буду з вами завжди і всюди. І коли ми читаємо про їхнє життя, Бог завжди був з ними. Бог робив для них чудеса, вони всьому були успішні, благословені. Бог був з ними. І тому життя наше як служіння, наша посвята, наші плани, наш час. Ми виділяємо скільки? Дві години сьогодні, так? Для служіння Богу. Дві години. Ми виділили скільки? Дві години сорок хвилин. Дві години сорок хвилин. Десята частина. Тобто я би мав проповідувати вам аж до коли? До двадцять другої. Ви б вже не висиділи, ви б не витерпіли. Ви вже казали, коли вже це закінчиться. І, і зрозумійте, одно, ми час, коли свій віддаємо Богу, час, дві години, сорок хвилин, це кожен день. Це має бути для Бога. Це щоб то що? Це має бути молитва, це має бути твоя таємна кімната і це читання Слова Божого.
І це можна ж не за один раз, можна годину, наприклад, рано годину.
Звичайно. Це, ну, ну, це звичайно, ти собі можеш розподіляти свій час, як хочеш. Хтось любить вечором молитися, хтось любить рано, хтось любить читати Слово Боже рано, хтось любить читати Боже Слово вечором. Це твій час.
Якщо більше Богу виділиш часу, це ще плюс.
Бо, дивіться, наше посвячення, ти коли посвячуєш, для тебе оцей час, він для тебе благословіння. Знаєте, часто люди приходять, ти дивишся деколи, і ледве до, до кінця служіння можуть досидіти. Знаєте, вже сидить, вже нюшиться, вже щось то, щось п'яте, щось десяте. А є люди, які сидять, знаєте, і вони до кінця зорієнтовані на Слові Божому, вони зорієнтовані на Бозі, вони не слухають, вони беруть, вони як та губка, знаєте, вона, вони приймають в себе це слово, вони беруть. Тобто, що це, це видно, що, що людина посвячена, вона хоче що? Навчитися, вона хоче щось взяти, вона хоче отримати від Бога благословіння, вона хоче сьогодні не піти звідси, щоб порожньою, пустою. Знаєте,